Всім доброго енергійного дня! Ви на каналі Файна СЕС. На каналі про альтернативну енергетику і про реальні кейси, де ця альтернативна енергетика реалізується в нашому житті. Сьогодні я продовжу висвітлювати основний кейс цього каналу, а саме проект резервного живлення величезного житлового комплексу, одного з найбільших в місті Києві, а також в Україні, під назвою Файна таун. В період відключень і взагалі дефіциту електроенергії постало питання в тому, яким чином заживити систему опалення і водопостачання в такому величезному житловому комплексі. І саме сьогодні я з вами поділюся першими нашими успіхами, першими реалізованими кроками саме в цьому проєкті. І розпочнемо ми в першу чергу з генератора. Буквально нещодавно в одному з наших відео я розповідав про те, що ми придбали генератор у компанії Dalgakiran. А вже сьогодні я вам покажу цей генератор, який доставили вже до нашої котельні, і трішечки вам розкажу про особливості його підключення. Але перед початком перегляду поставте авансом, будь ласка, вподобайку. Підпишіться на наш канал Файна СЕС, адже вас сьогодні чекає дуже цікавий випуск з нашими першими реалізованими успіхами в нашому проєкті. А тепер поїхали! Так, генератор вже вдома. Прийняли. Ну що, ми зустріли вже наш генератор і вже навіть розмістили на його площадці, яка була організована трішечки раніше. Тому запрошую вас оглянути місце для генератора. І так, ми бачимо, що була створена спеціальна площадка з бетонних плит. А площадка обгороджена парканом, досить таки високим, навіть з колючою проволокою. Ну і я нас вітаю з першою такою конкретною великою покупкою, яка вже знаходиться в нас біля котельні. А за моєю спиною знаходиться наша котельня, якраз для потреб заживлення котельні і був придбаний генератор в компанії Dalgakiran. Попереду нас очікує підключення генератора.
і пусконаладка. Також додатково був придбаний ще й щит АВР. Його функція – автоматизувати процес пуску, коли світла немає, і коли світло з'являється, щоб автоматично генератор глушився. Наступним нашим реалізованим кроком було підготовка і завершення проєктної документації для встановлення генератора, раз встановлення і підключення. А також, що дуже важливо, це підготовка і завершення проєктної документації для наших ІТП. Я сьогодні вас хочу познайомити з людиною, яка якраз і допомагає нам в створенні цієї проєктної документації. Його звати Микола Луговський. Ну що, давайте будемо знайомитися і трішечки окунемося в атмосферу проєктної документації нашого проєкту Файна СЕС. Ну що ж, а зараз ми з вами, як і обіцяв, познайомимося з Миколою, який допомагає нам в створенні проєктної документації, як для встановлення генератора і підключення, точно так само і в створенні проєктної документації для під'єднання наших інверторних кімнат, так, до щитових ІТП і насосних. Розкажи, будь ласка, нашим телеглядачам взагалі, що було найскладніше в цьому процесі створення цієї проєктної документації?
Саме складне це, в принципі, було визначити, як нам оптимально організувати систему резервного живлення таким чином, щоб існуючі системи, які вже створені, були і залишалися згідно тої проектної документації, яка затверджена при будівництві та введенні в експлуатацію об'єктів. Це дуже важливо, тому що наші будинки, вони відносяться до класу наслідків СС3, найскладніший клас наслідків, який визначено відповідно до державних норм в нашій державі.
На майбутнє ми зараз реалізуємо цю систему резервного живлення, інвертори плюс акумулятори. В інверторі є можливість під'єднання сонячних панелей. З точки зору проектної документації, це якісь значні зміни необхідно вносити, чи це взагалі новий проект створюється тільки на сонячні панелі і якось от з'єднується з...
Зараз наша система резервного живлення таким чином створена. При приєднанні до існуючої системи, перша її мета – це забезпечити живлення цих двох споживачів, технологічних для забезпечення води і тепла у наших квартирах, наших будинків.
А друга мета – це дійсно зробити будинки, щоб вони стали ще енергоефективніші за рахунок того, що ми будемо вже перетворювати енергію світла в електричну енергію. Для цього необхідно буде розробити другий комплект робочої документації, який буде стосуватися встановлення фотоелектричних модулів на наших дахах будинків. Електрична схема при цьому системи не буде змінюватися.
Не буде змінюватися.
Треба тільки під'єднати до інверторів, і ми вже зможемо накопичувати в наших акумуляторах енергію вже не енергосистема, а накопичувати енергію та, яка нам зовні дана.
Угу.
І далі можемо її накопичувати, або якщо ми проведемо відповідні погодження з оператором системи розподілу, це Київські електромережі, видачу її і в електричну систему назовні.
Третім реалізованим кроком, який вже зараз ми можемо побачити, це завершення будівництва 31 інверторної кімнати. Саме так ми вже їх будемо саме так і називати, тому що там буде знаходитися обладнання інверторів і акумуляторів. Єдине, що зараз ці кімнати інверторні доукомплектовуються протипожежними дверима. Ну що ж, зараз я вам коротко покажу, як виглядають готові інверторні кімнати і трошечки про їх особливості. Так, і давайте з вами розглянемо ще один приклад нашої інверторної. Тут є освітлення, щоб вам показати трішечки детальніше. Ось зсередини бачимо, є вентиляція. Ось так виглядає. Поки що ще тут обладнання немає. Є тільки простір. І бачимо, вже є двері. Знову ж таки, в них ще буде отвір для вентиляції. Ось так виглядає ззовні. Скажу так, от коли ми дивимося просто приміщення поруч і приміщення нашої інверторної, ну, можу сказати, прям, що так було заплановано. І це в нас протипожежні двері. Ось їхня товщина. Ну і, в принципі, все дуже так цивілізовано насправді. Наступним важливим кроком, який ми реалізували, це відвантаження вже придбаного обладнання інверторів і акумуляторів.
Безпосередньо по наших ІТП. На сьогодні вже розподілено біля 24 комплектів ось такого обладнання, тобто на кожен оцей об'єкт, який ми будуємо, вже розміщено свої комплектні інвертори і акумулятори. Це перше. І другий дуже важливий момент – відвантажити ми відвантажили, і щойно це відбулося, вже розпочалися монтажні роботи, саме обладнання, яке вже є в наявності. На момент виходу відео, імовірно, вже кількість змонтованих об'єктів буде близько 23 штук. А я вам проведу невеликий екскурс по підземеллях <laughs> нашого Файна таун. Саме там знаходяться інверторні кімнати з обладнанням. Ну що, йдемо разом зі мною. А зараз я вам продемонструю ті кімнати, які вже збудовані і з інтегрованими протипожежними дверима. А також вже всередині ви зможете побачити навіть обладнання, яке також змонтоване, поки без підключення. Так виглядає наша інверторна кімната. Як бачимо, вона абсолютно нічим не відрізняється, тобто інтегрована дуже класно. І бачимо, в самому верху є вентиляція, це обов'язкова умова. Плюс в дверях внизу також буде вентиляція, буде вирізатися окремо. Щоб зрозуміти, як це буде, ось такий приклад. Ну і що ж, давайте ми зайдемо в нашу інверторну кімнату. Так. І бачимо, тут вже навіть змонтована система інвертора і акумуляторів. І покажу вам, знову ж таки, ось у нас вентиляція. Ось так виглядають наші інверторні кімнати. Вони різної площі всі. Тобто ми ситуативно дивимося, де можливо більше, де можливо менше. І бачимо Вже відбувся монтаж обладнання. А при вході у нас є такий спеціальний бортик. У випадку будь-яких підтоплень завдання цього бортика стримати, знову ж таки, воду. А вже навіть якщо вода потрапить в інверторну кімнату, висота розміщення обладнання дозволить його вберегти. Так, нарешті прибув наш кабель для прокладки комунікацій між інвертором і ІТП, і насосними. Бачимо, він досить таки товстий. І перша наша покупка – це в нас 1 кілометр кабеля. Ну що, як вам наші успіхи і просування в реалізації одного з найбільших проєктів резервного живлення в Україні, який має назву Файна СЕС? Як бачите, зйомки ведуться вже зі снігом і з ялинкою за моєю спиною. А це означає, що зовсім скоро нас очікує повноцінна зима. Тому робоча група Файна СЕС прикладає максимально зусиль для того, щоб реалізувати весь проєкт. А я і далі буду продовжувати висвітлювати просування і розвиток нашого проєкту Файна СЕС. А ви, будь ласка, підтримайте наш канал і нас, мешканців. Ми ділимося разом з вами нашим досвідом. І поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на наш канал, тому що попереду вас буде очікувати найцікавіше. Момент повної реалізації і, звичайно, як все це працює. І я також з вами поділюся і цим досвідом для того, щоб подібні будинки або житлові комплекси по всій Україні могли реалізувати дану систему і в своїх містах. Я вам хочу сказати, що ми дуже раді мати таких прекрасних сусідів, які підтримують наш проект. Я хочу сказати дякую всім тим компаніям, які підтримують нас і допомагають в реалізації. Це і управляюча компанія нашого житлового комплексу, це і компанія КАН, яка допомогла нам збудувати майданчик для нашого генератора. Можу точно вам сказати, у нас 100% все вийде. Наша амбітна ціль до кінця року збудувати нашу систему резервного живлення Файна СЕС. Ну що, слідкуйте за нами, а поки з вами прощаюся. Все, до наступних випусків. Пока-пока.